Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Марійка. Давайте покличемо. Заходь, Марійка! Давайте привітаємося з Марійкою. Добрий день, Марійка! Малята, подивіться, наша Марійка чомусь сумна. Марійка мені розповіла, що сьогодні вона зранку діставала свій рушничок з шкафчика і хотіла віднести до дитячого садочка. Але коли вона на нього подивилася, то вона помітила, що з нього зникли всі фарби та візерунки. Да, Марійка, вона засмутилася. Малята, давайте ми їй якось допоможемо. Намалюємо гарні візерунки на її рушничку. Ось, малята, подивіться, який гарний візеруночок. І ми намалюємо на ось цьому рушничку такий самий. Допоможемо, малята? Я ось підготувала усе, що нам потрібно для малювання. Але спочатку ми з вами пограємо у пальчикову гру. Задрімав мізинчик трішки, безім'яний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, малювати бігти час. Малята, малювати ми сьогодні будемо своїми пальчиками. Для цього нам потрібен аркуш, рушничок. Ось він. Я тут вам вже допомогла та намалювала візерунки. А ось зразок, подивіться, роздивіться його уважно. Ми будемо малювати спочатку червоною фарбою пряму рівнесеньку лінію, тільки ось тут. А потім пальчиком будемо малювати ягідки калини. Ну що, малята, готові? Починаємо. Беремо пальчик, змащуємо його у червону фарбу, ось так легесенько. І проводимо пряму лінію зверху вниз. Ось так, малята. Якщо у вас не буде виходити, вам допоможуть матусі. Змочуємо ще разочок пальчик і проводимо ще одну пряму рівнесеньку лінію зверху вниз. Ой, фарба закінчилася, можна ще разок змочити її у фарбу.
І проводимо далі. Раз. Молодці. Тепер, малята, нам треба витерти цей пальчик. І зараз ми будемо малювати ягідки калини. Витираємо добре-добре. Так. Змащуємо пальчик. Ось, бачите? І притискаємо до віточки, до гілочки, де вона закінчується. Бачите, малята? Ось тут. Дивіться, як я роблю, і повторюйте. Добре, раз. Дивіться, в нас вийшла ягідка. Змощуємо ще можна трішечки. Раз, притискаємо. Раз, притискаємо. Добре. Ще змочуємо, не біймось, не бійтеся. Ось так. Ось такі в нас, які в нас ягодки? Круглесенькі та червоні. Ось так. Молодці, малята! Дуже добре. Тепер нам треба ще разок дуже добре витерти свій пальчик. А наша Марійка вже починає посміхна-, посміхатися, бо ми прикрасили її рушничок, так, малята? Дивіться. Малята, хто приходив сьогодні до нас у гості? Так, Марійка. А в чому ми їй допомагали?
Ми прикрашали її рушничок.
Так, подивіться тепер, який, який він гарний. І наша Марійка дуже-дуже задоволена. Ви молодці, малята. І Марійка вам дуже дякує. До побачення!